Як тут, ну, не совсем справедливо получается, вот вам не кажется? Не, ну, у русских я якраз не питаю, у них все хорошо. Одни русские там по целых 12 часов встречаются с другими русскими, у них полная любовь, взаимопонимание, а мы после цього тоже встречаемся с одними русскими для того, чтобы не встречаться с другими русскими. И пофиг на самом деле, які у тих русских паспорта, русские или не совсем русские. Для нас в цьому ділі, як на то пішло, всі русские на одно лицо.
США и Украина проведут еще один раунд переговоров после встречи в Эр-Рияде. The Guardian. Вашингтон и Киев могут провести еще один раунд переговоров. Еще один раунд переговоров между командами киевского режима и Белого дома состоится после вчерашней встречи официальных лиц Киева и Вашингтона, отмечает издание.
Що, отак і пише ця імпортна газета, да, отак і пише київського режима. Ну, ви ж її цитату в кавички берете, значить, дословно приводите. Ну і виходить, лет так через 12 якісь люди, які случайно наткнуться на цю газету, вони ще подумають, що це у нас там з американцями, ну, у нас в Україні, з США якась війна була. І ми тепер довго з ними не можемо що-то поділити. А що ми з ними можемо ділити? Ну так наші ж території ділимо, ну а що ж ще?
Уиткофф назвал статус Крыма, Донбасса и Новороссии самой большой проблемой в переговорах. Спецпосланник американского президента Стивен Уиткофф заявил, что главным вопросом в украинском конфликте остается статус Крыма, Донецкой и Луганской народных республик, Запорожской и Херсонской областей. По его словам, об этом никто не хочет говорить. Это как слон в комнате. Слон в комнате – это конституционные вопросы внутри Украины, касающиеся того, что они могут уступить в плане территорий.
Тобто проблема в нас. Це ми, зарази такі, не хочемо взяти і віддати свої території яким-то хорошим людям, за яких цей сердобольний чоловік з русской фамилией, і з русской, кстати говоря, родословной, потому що він внук емігрантів з Росії і Білорусі, і от за яких він так самоотверженно топить. Ми во всьому виноваті. Придумали там, ну, яку-то свою конституцию, понимаешь, вместо того, чтобы взять все и вот так просто щедро отдать.
Уиткофф назвал оккупированные территории Украины русскоязычными и напомнил референдумы. По словам американского спецпосланника, Россия получила, что хотела, и якобы не будет захватывать всю Украину. Временно оккупированные территории Украины – ключевая проблема решения полномасштабной войны. Об этом сказал спецпосланник США по Ближнему Востоку Стив Уиткофф в интервью Такеру Карлсону и назвал эти регионы русскоязычными. Я думаю, что самая большая проблема в этом конфликте – это так называемые четыре региона – Донбасс, Крым, Луганск и еще два. Это русскоязычные регионы. Там прошли референдумы, на которых подавляющее большинство людей высказалось за то, чтобы находиться под контролем России. Я думаю, что это ключевой вопрос в конфликте, сказал он.
А математик, я с него смотрю, ничем не хуже, чем историк. Ну, пересчитайте сами, если не верите. Значит, берем три региона, до них добавляем еще два, и того в сумме получается 4. Да, от после цього сразу хочется поверить в усе остальне сказане. Про референдум, про добровольне волеизъявление.
Про що там? Про русскоязычность. Що отак прям в лоб сразу хочеться задати вопрос, по якому праву Україна претендує на чуже. І з цими личностями ми зараз ведемо якісь переговори, щоб не вести їх напряму з русскими, да? А між ними вообще яка-то разниця хоча б є, коли воно сидить і тупо пересказує всю русську пропаганду дословно.
Верю ему на слово. Спецпосланник Трампа сделал заявление о Путине. Уиткофф. В ЕС начинают понимать, что Путин не собирается захватывать Европу.
Не, ну так мощно за Путіна, по-моєму, ще ніхто не вписувався. Так класних таких адвокатів Путін собі знайшов, які, будемо так чесні, вони ж так не думають, вони і близько так не думають. Но вони реалізують, як вони думають, такий хитрий, ну, на самом деле, тупий примітивний план зализати Путіна до дірок. А ось він добріє стане. Ну, а не стане, подарим йому на пам'ять 4, там, 5 українських регіонів, він ще добріше стане. Успокоїться. Мы тем временем сходим, успокоим Европу, що така ви вообще там Путіну трижды не здались, вони там розслабляться, розслабляться, я сказав. А ви що делаете, алло?
У нас нет другого выхода. Польша планирует разместить противопехотные мины на границах с РФ и Беларусью. Литва вслед за Польшей решила заминировать границу с РФ и РБ.
Начали понимать, сказав Вітков, чи Вітьков, як там у дедушки в паспорті було написано, що заминировать все сразу тут же решили, начали понимать. Видимо, мало хороших слов спецпосланник Трампа про Росію сказав. А ну добавь ще, накинь там, давай, щоб вони готові були вже сразу на звук стріляти.
Виткофф. Путин подарил Трампу его портрет. Он неплохой парень и протягивает руку для сотрудничества.
І цьому хорошому, прекрасному, дружелюбному чоловіку, ми що, ми зажлобились які-то свої регіони подарить, куди він свої ратиці загребущі вже запустив, які оказались і не ратицями совсем. То була рука сотрудничества. Ми з вами просто, ну, все не так поняли. Хорошо есть кому объяснить. Як з одної, так і з другої сторони.
Карасин заявил, что переговоры США и РФ в Эр-Рияде проходят творчески. Стороны обсуждают злободневные темы, отметил сенатор, входящий в состав российской делегации.
Короче, у них все хорошо. Если кто-то волнувався, не надо, у них все хорошо. Вони там творчеством, короче, занимаются, а тут ми таки приперлись, і їм прийшлось теми поміняти на зловонні. Или які там? А, злободневні. Ну, що в даному случаї одне і те саме. Бо вони вже готові були акт передачі наших територій цим своїм друзям і партнерам підписати, но ми як ото хрена вперлись. І реально всю малину їм пересрали.
Ему не нужен мир, грош цена его слову. Слуцкий не верит в то, что с Зеленским можно договориться.
Так, перестаньте сейчас же, от сейчас же мені перестаньте рекламувати нам Зеленського. Йому, ну, вернее, не йому американці жопу лижуть. Потому з ним, ну, получается, придеться якось договариваться.
Я як то не совсем поняв, а про що?
Сенатор Джабаров: Зеленский не согласится на капитуляцию ни при каких условиях.
Адже ж редиска, ну. Адже ж на. Ну от як можна вірити чоловіку, який не соглашається на капітуляцію? Так а що він тоді хоче? Не сказав? Ні, у них же уже все договорено. Хто тоді, по його мнению, що то должен уступити?
На Западе неожиданно забили тревогу из-за тактики Путина. Таймс. Путин не уступил на переговорах ни в одном важном вопросе.
Прекрасний, договороспособний чоловік. Говорить з ким, про що б там не було, тупо без толку, він ні на що не согласен. А в чому тоді проявляється творчество в ваших переговорах? Ви там хрестиком вишивали чи макраме плели 12 часов за закритими дверима? Чим ви там вообще занимались? Ви там що, курили?
Докопаться до каждой запятой. Путин поручил дипломатам затягивать мирные переговоры по Украине. Кремль делает ставку на затягивание мирных переговоров по Украине, чтобы захватить как можно больше территорий и получить преимущество над Киевом в отношениях с США, сообщили The Moscow Times четыре источника, знакомых с логикой высшего руководства РФ.
Та ми всі це вже давним-давно замітили. Ні, ну як всі? Кромі ваших дружбанов цих американців, які продовжують співати дифірамби цьому миролюбцю, який чого-то собі там рішив, що воно таке хитре. Значить, що поки продовжується увесь цей цирк з конями, він тихенько буде захватувати собі і далі території. І багато там захватив спочатку переговорів, воно то стоїло? Ну, видимо, дуже багато. Якщо вони всласть продовжують витирати ноги об американців, а ті всласть продовжують їм лебезить. Вони що, на проценті работаєте?
Захарова. От переговоров с США в Эр-Рияде не нужно ждать прорывов. Нужно не столько ждать прорывов, сколько понимать, что работа идет по ряду направлений. Об этом 24 марта заявила официальный представитель МИД РФ Мария Захарова, комментируя переговоры России и США в Эр-Рияде, передает РИА Новости.
Так а кому вона це все заявила? Не американцям, случайно? Ні, я думаю, американцям буде дуже інтересно узнати, що вони з вами встрічаються, ну от просто ради повстрічатися. Проривів не ждіть, цеплятимуться за кожну запяту, нічого не уступять. Це ми должны Путіну уступити все, що там йому захочеться, і американці, якщо надо, нужне словечко всегда замовять. І якщо Путін не согласится, вони так надавять на нас. Хотя тоже понимают, что толку буде ровно ноль. Отсюда вопрос, так а что приходили-то? Или, ну давайте так може, ми вам случайно не мішаємо. Хоча явно не мішаємо, це ж ми з вами роль свахи, по суті, виконуємо. Якби не ми з вами, вони б одне одного так ніколи б не полюбили. Так що совет вам да любовь. А одне непонятно, а що придане за наш счет? Ми ж з вами всіма даже не родичі.